Доброго дня. Сьогодні важлива тема – складний ковід або пацієнти, які були в стаціонарі. От що їм робити після ковіду. Перш за все, я хочу наголосити на тому, що якраз пацієнти, які потрапили в стаціонар з ковідом, ну, переважно це і перший ковід, тому що з другим ковідом практично ніхто в стаціонар не потрапив. Але йде мова про тих, хто дійсно лікувався в стаціонарі, це є пацієнти, яких організм працює не зовсім коректно. Тобто ці пацієнти можуть мати алергічні реакції, алергічний риніт, астму, обструктивні бронхіти, атопічний дерматит, тобто це є група алергічних захворювань. Крім того, ці пацієнти можуть мати метаболічний синдром, це порушення обміну речовин, це переважно захворювання в Сполучених Штатах називають синдром Ікс, і це практично комбінація проблем з серцем, тобто гіпертонія, це проблема з подагрою, рівень сечової кислоти вищий, це проблема з судинами, утворення атеросклеротичних бляшок, це проблема дисліпідемії, тобто порушення обміну холестерину, це проблема цукрового діабету, варикозу і, відповідно, знову ж таки, жирового гепатозу і надлишку ваги. Тобто, в принципі, це один такий синдром, він називається синдром Ікс або метаболічний metabolic syndrome, метаболічний синдром. От, тобто це є друга категорія пацієнтів. Третя категорія пацієнтів – це пацієнти, які е, мали і мають, значить, е, захворювання е, системні аутоімунні, тобто системний червоний вовчак, склеродермія, дерматоміозит, оверлеп-синдром, синдром Шегрена, тобто оці системні захворювання. І, відповідно, так само вони були в групі ризику, і вони часто потрапляли в стаціонар і мали важкий ковід. І остання група пацієнтів – це пацієнти, які мали токсокароз, тобто антитіла до токсокар, це є просто моє спостереження, це пацієнти, в яких був паразитоз, і він є, тобто переважно, бо його ніхто не вилікував після стаціонару, антибіотиками він не лікується. Це токсокара каніс, паразитоз, який передається від собаки. Є ще токсокара каті, яка передається від кота. І саме токсокароз теж створює дуже багато проблем в організмі, тобто падіння зору, цей, різні ураження шкіри, потім, відповідно, запалення легень і міокарда, тобто дуже багато жировий гепатоз може створювати так само ураження печінки. От, тому цей паразитоз теж є критично важливий. От, тому от таким пацієнтам я рекомендую, які були в стаціонарі, зробити певний пакет аналізів, який я написав в пості. От, е, вище ви подивитесь, є пост. І в цьому пості я написав основні аналізи. Це все-таки загальний аналіз крові, печінкові, ниркові проби, Це є сечова кислота, залізо, імуноглобулін І, Д Д М Р, це реактивний білок або це реактивний протеїн, антитіла до токсокар, глюкоза і анаскрін. Анаскрін – це антинуклеарні антитіла, скринінг – це аналіз, який достатньо дорогий, тобто він коштує порядка чотириста гривень, але він може показати вам, чи у вас є системне захворювання, аутоімунне чи немає. Ще раз хочу наголосити українцям, я розумію, яка зараз є ситуація в країні, але з другої сторони я так само спостерігаю, що багато людей витрачає свої кошти на зовсім інші речі, тобто от, які не настільки критичні, так? От, а якщо зробити все-таки такий пакет аналізів пацієнту, який був в стаціонарі, можна все-таки зрозуміти, чому він потрапив в стаціонар, тобто чому в нього був важкий ковід. І якщо пацієнт, знову ж таки, зробить такі аналізи, я завжди готовий порадити, тобто куди, до якого спеціаліста звернутися, і в кінцевому результаті, тобто пацієнт вже має бути під контролем, тому що, знову ж таки, після тяжкого ковіду нікуди організм в ідеальну норму не приходить, тому що лікування в стаціонарі переважно антибактерійними та гормональними препаратами, воно стабілізує, покращує так само парадоксально багато питань, які були в організмі, але не забирає всі проблеми. Тому обов'язково я рекомендую здати такий пакет аналізів, особливо ті, хто мали тяжкий ковід. І якщо, знову ж таки, пацієнт здасть ці аналізи, він буде бачити об'єктивно стан свого організму і чи які ж в нього все-таки проблеми і що його розбалансовує. Бо якщо він не буде слідкувати за своїм організмом, то через кілька років, повірте, що дуже багато проблем може з'явитися в організмі, які, в принципі, будуть тяжко лікуватися, і будь-який середньостатистичний сімейний лікар, повірте, повірте, не розрулить цієї ситуації. Тому нам треба бути на півкрока вперед і, відповідно, якщо є можливість, здати на такий пакет аналізів і, відповідно, розуміти об'єктивно, що відбувається в вашому організмі. Бо дуже часто мені пишуть, дзвонять пацієнти: Тарас Миронович, в мене там тяжкий постковід, в мене там якісь такі проблеми, такі. Я перепрошую, але я не можу об'єктивно навіть дати конструктивної поради без лабораторних мінімальних обстежень. Лабораторні обстеження займаються такі вісімдесят, а може дев'яносто відсотків діагностики. І, відповідно, це є дуже важливо. Само собою, звичайно, ви можете зробити і У З Д внутрішніх органів, і ехо серця, і, знову ж таки, подивитися скажімо, стан своїх легень після ковіду, так? Але питання, знову ж таки, лабораторні аналізи поки що для вас будуть вирішальними для того, щоб зрозуміти, чому ж саме ви потрапили в стаціонар. Не просто так, і це не генетика, а це є дійсно, я побачив, що в стаціонар же ж попадало не так багато пацієнтів відносно загальної кількості пацієнтів. Але мені було цікаво, коли молоді люди потрапляли в стаціонар, зрозуміти, яка ж була причина потрапляння. І саме оці причини, що я назвав, тобто алергія, метаболічний синдром, системні аутоімунні захворювання, от, токсокароз, тобто паразитоз, тобто це були основні е, проблеми, з якими люди часто потрапляли в стаціонар. Ну, не знаю, може в когось якісь інші є варіанти, але в основному це було так. І тому, якщо молоді люди з таким захворюванням потрапляли, то повірте, що старші пацієнти так само, швидше всього, були якраз групою ризику. Тому е, усім е, бажаю здоров'я і думайте про своє здоров'я на півкрока вперед. Дякую.